Відкритий міжнародний університет розвитку людини «Україна» відзначив 15-річний ювілей. З часу заснування цей виш дав дорогу у професійне життя не одній тисячі студентів. Серед них чимало юнаків та дівчат з особливими потребами. Привітати відомий на Прикарпатті навчальний заклад у муніципальний центр дозвілля завітали гості з Києва, студенти, викладачі та друзі університету.
Івано-Франківська філія Міжнародного університету розвитку людини «Україна» – єдиний навчальний заклад на Прикарпатті, відкритий для молоді неоднакового рівня підготовки, соціальних можливостей і різного стану здоров'я. За трьома спеціальностями, а це видавнича справа і редагування, правознавство та інженерія, тут мають змогу також навчатися юнаки та дівчата з особливими потребами.
Студенти з особливими потребами мають певний особливий статус в нашій державі, і таке навчання дає їм можливість бути повноправними членами нашого суспільства.
Сьогодні в університеті «Україна» здобувають фах понад 22 тисячі студентів. В Івано-Франківській філії 296 молодих людей. Хлопці та дівчата вже мають неабиякі досягнення не лише у навчанні, але й в спорті та художній самодіяльності. Відтак стверджують, їхній виш найкращий.
Мені дуже сильно подобається тут вчитися, тому що саме мої викладачі дають мені повний спектр завдань, стисло, кратко, по суті, що я думаю, що вони мені в цілому знадобляться в майбутньому.
Найбільше подобається те, що викладачі дуже доступно і якісно подають інформацію і можуть стати на бік самих студентів.
Нині університету «Україна» 15 років. Термін невеликий, каже директор закладу Григорій Кіт. І хоч багато вже зроблено, ще більше попереду.
Найближчим часом ми плануємо розширити діяльність нашої філії. Планується докупити власне приміщення, придбати власне приміщення більшої площі, проліцензувати дві спеціальності – це економіка підприємства і соціальна робота, тому що на даний час на ці спеціальності є попит. А також, згідно закону про вищу освіту, нового закону, ми повинні відповідати всім тим вимогам, які він перед нами висуває. Це дуже серйозні вимоги.
Хочу побажати, безперечно, щоб все-таки процвітав навчальний заклад, щоб у них було достатньо студентів і щоб викладачі мали достойну зарплату.
На урочистості з нагоди ювілею університету, які відбулися в муніципальному центрі дозвілля, завітали гості зі столиці, викладачі, студенти та друзі цього вишу. Усіх присутніх вітали теплим словом і, звичайно, українською піснею та танцем.